Давайте подивимось головні події цього тижня. Що нам несе цей тиждень? Що він нам несе? Дивіться, на цьому тижні буде дуже хотітися сохранити те, що я вже маю, те, що вже в мене є. Крепко держати і не відпускати. Ну, буде хотітися стабільності, стойкості. А також на цьому тижні захочеться все ж таки вирушити до своєї мрії. Хоча я бачу, що на цьому тижні ви оприділитеся зі своєю мрією, з тим, до чого я йду, і в мене є до цього шлях. Він наконец-то вирисується вже у вашій голові. Ви наконец-то зможете зрозуміти, як йти до своєї головної мети. І далі вже йде робота, далі вже йде весь ваш тернистий путь. Що стосується роботи для хлопців, то тут іде, ну, роботи буде багато. Але ви отримаєте для себе допомогу, ви бачите кінечну ціль, до чого ви йдете. Прокладати шлях для себе буде дуже важко, але ви все зможете, тому що сили у вас на це буде достатньо.